Е, Я дуже рада, е, що Бог дав можливість, і ми можемо у вас бути в гостях. Е, Мені ваша церква дуже дорога тим, що в мене в цій церкві каялась моя мама. А вони, коли жили в місті Фастові, я часто приїжджала до них, і ми приходили до вас в церкву. І, знаєте, кожний раз, коли ми відвідували служіння, я дивилася на маму, вона слухала, дуже любила спів. І як в неї один рік, другий рік, і я вже, знаєте, так вже хвилювалася. І от одного разу я не витримала, коли співали вже в кінці да, <laughs> гімн. І я не витримала, я вийшла із церкви, із залу. І тут за мною біжить, каже, це Федір, не знаю хто. Каже, йди, твоя мама кається. А я там стояла вже просто, заходжу, да, кається. І для мене це було дуже, ну, хвилююся, тому що пам'ятаю це все і дуже вдячна Богу і тим, хто молився за мою маму, що вона тут каялась. І тому для мене ця церква дуже дорога. І хочу також прочитати вірш. Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном. І час такий, напевне, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А Він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслях і був подібний до усіх людей.
Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він, Ісус, дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у життя, і в серці назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад. Його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий, він сила і скала. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Для тих, хто гине, він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, він нове життя. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа, і ставляться по-різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать? Може, для тебе він лише дитя? Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. І він не просто немовлятко в яслях. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Мій друже, неважливо, ким ми є, та пам'ятай, життя твоє одне, але Ісус, померши на хресті, дає тепер нове життя тобі. І незалежно, віриш ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до Нього в каятті, стає Він Богом в нашому житті. Амінь.
Друзі, я хочу заспівати пісню, яка називається «Маленька звісточка». <clears throat> Ця пісня хай послужить утіхою тим, хто щось просить у Бога, може, перебуває в випробуваннях, щоб Господь послав якийсь знак з неба, який би підтримав, показав, що Він нас чує і Він завжди поруч. Він знає наше серце і знає, як пройти всі наші випробування і отримати те, що ми просимо у Бога. Боже, в глибокій нужді душу несу я Тобі, і на колінах в сльозах я благаю одне. Не залишай ти мене, в тиші ночній жду тебе, не залишай ти мене. Я мало прошу я, ти мені підскажи, хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба, мій Господь, зійшли. Хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба, мій Господь, зійшли. Тяжко мені на шляху, кроки, здається, впаду. Господи, знаю, почуєш молитву мою. Тільки з тобою, мій Бог, радість є серед тривог, тільки з тобою, мій Бог. Я мало прошу я, ти мені Підскажи, хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба мій Господь зійшли, хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба мій Господь зійшли. Ти мені відповів, душу любов'ю зігрів, знаю, не кинеш ніколи в дорозі земній. Ти мене не залишав, тіні нічні утішав, ти мене не залишав. Я мало прошу я, ти мені підскажи, хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба мій Господь зійшли, хоч незначну, хоч маленьку звісточку, з неба мій Господь зійшли. Амінь.